Сьогодні зранку центр Європи оповила тиша. Вся Україна зупинилась у хвилині мовчання. Ми всі віддали шану тим, хто пожертвував заради нас найціннішим. Серед таких героїв двісті вісім наших природоохоронців. Сотні тисяч українських захисників і захисниць продовжують їх справу, сміливо тримають лінію оборони. Це і тисячі лісівників, екологічних інспекторів, працівників національних парків, екологів, науковців. Колись ви були фортецею для української природи. Сьогодні ви стали стіною між нами та російським ворогом. Ви сміливо захищаєте нас у лавах п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади сухопутних військ імені гетьмана Івана Мазепи, п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Цей перелік можна продовжувати. Природоохоронці разом з побратимами бережуть бойові традиції українських предків, на честь яких названі їхні підрозділи. Сьогодні вони відстоюють наше право знати свою історію та будувати своє майбутнє. Я дякую кожному. Завдяки вам в українському тилу та на міжнародному рівні ми можемо відстоювати інтереси та сталий розвиток нашої незламної держави. Слава героям та вічна пам'ять загиблим! Стіна пам'яті про кожного нашого природоохоронця, який віддав своє життя за Україну, вже незабаром з'явиться у нашому міністерстві. Бо всі вони творці нашої історії. Вони захисники та захисниці, яких будуть пам'ятати завжди. Слава Україні!